Шалом, це Славко. Я тільки що за порадою Асі, у вас це була завуальована вимога, припинив завантаження чергового відео, ще не стер його, я його перероблю зараз, перерозповім. Чому? Вона каже, за таке тобі ніхто не подякує. Зачем, каже, чернуху розганять за українське диво, якщо з Україною все ще воюють? Не така слабка Україна. Бо абсолютно правильно Лася використовує талмудистську логіку, бо з нею ж воюють, всі ж.
Весь мир воюет.
Да, весь мир с ней воюет, весь мир загоняет ее в стойло. Не такі ми слабкі. Про що йшлося в цьому сюжеті, котрий ви не побачите? Йшлося за пошук дива. В Україні є час на диво. От розумієте, ситуація зайшла до моделі Лівонської війни. Як каже Ася, должен появиться новый игрок или кто-то должен умереть. Розумієте? Сподіватися на те, що чертушка загнеться, Путін, ну, важкувато. Новий игрок з'явився, але ним виявився Трампушка. З нього я скажу Штефан Баторій, як із говна пуля. Ну, не тягне він на Стефана Баторія. Ви розумієте, що ситуація дійсно як Лівонські війни. Путін підбирає рештки. Оцей сюжет непоганий, я вам потім скажу, як я його використав. Бачите, оця добра людина Вадим Денисенко цілком правильно каже, що потенціалу тих, хто готовий обміняти життя на списання кредитів на Росії, десь сто-двісті тисяч. І це не в темпах призиву, а просто поємність котла. Як з нього будуть черпати? Ви знаєте, тут оповідали за ульянівського губернатора, що дев'ятсот чоловік собрать проблема просочилася. Це як ситуація знову мені нагадує кінець двадцять другого року, як вони людішек собирали. А ми раділи і витрачали час. Себто, ви знаєте, на Москві готують закон за мобілізацію, тільки я не розумію без березня місяця, кого цією мобілізацією можуть налякати, окрім самих москвинів, тому що озброєння під цю мобілізацію я вам зачитував уже ізрасходоване. Це буде мобілізація піхотної орди. Розумієте? А не того війська, бо зброя для мобілізації цього війська вже вичерпана, вже видана з баз. Коротше, Україна... Чому Путін готовий на кампанію двадцять п'ятого року або демонструє цю готовність? Ну, позиція, скажу, пана Денисенка, де він малює портрет Путіна, я скажу, переконлива, і переказувати його я вам не буду, а свого не додам. Ви послухайте, ну тому що він не почувається задоволеним і переможцем, а я скажу більше, то він не знає, як закінчити цю війну переконливою перемогою. Він Потребує, він же ж не, не демократично обраний, він же ж потребує любові і визнання народця свого. Це нашого можна в шашликах звинувачувати. От ви розумієте, сидить якийсь такий український, вибачте на слові, пиздюк, і на всі розумні речі, і на всі, от, власне, його порятували, а воно все ще пиздить за шашлики. І що цьому пиздюку можна сказати? Розумієте, ну, Україна заслужила на свою долю, розумієте, пиздіти менше треба було на своїх гетьманів. Вічні ви мої незаможники. Що ти так, піди купи шашлик, поїж шашликяні. Нормальний шашлик ми пробували, недорого. Наїшся вже наконец-то. Ну, заткнись, заради Бога. Так ось, до чого це все? України є час на диво. Україна може зробити диво. Як його зробити? І навіть використати добровольців вже не вийде, їх уже один раз використали. Зібрати людей під що? Як їх сформувати? Тому що всі, ну ви бачите, що ідеї були. Ну, у нас все переходить на піздінг, розумієте, навіть Т Р О у нас все перейшло на піздінг. Цей шлях неможливий. А от навіть візьміть Міністерство нацєдності, ну, понятно, год делать презентації, заганяти депістів назад, потім повідомити, що ці сволочі не заганяються в стойло і увеличить бюджет. Коротше, гроші є. Перебудувати державу, вище сказано, що неможливо, все перейде на піздінг. Більше того, навіть оцей мудріший Денисенко, оця добра людина, у нього теж син за кордоном, і він каже, що тих, що тут лишилися посполитих, надо потрібно збирати і затикати ними дірки в нашому Титаніку, щоб діти шляхти могли перебувати і далі за кордоном і харчитися з місцевих помістій. Ну, в сенсі інтелектуальному помісті. Я ж не думаю, що він має латифундії, він же якось інтелектуально окучує Україну для своїх діточок любих. Тому затикати посполитими вже не вдасться. Посполити не такий дурак, я не знаю, під що зібрати. І головне, як ти не збери, все одно змарнують. Лишається ситуація війська У Н Р. От тим, хто є, розпорядитися тим, хто є, розумієте? В повній вже відірваності від народу. Якщо народ і дає якісь гроші, то не марнувати. Мені сподобалося оце зібрання грошей на човни ГУР, які мають пливти наперед і сідати все на свій путь із пулеметів. Я скажу, там стільки платять тому ГУРу, що вони б цілком би могли на човен для себе, як сомалійські пірати, розщедритися. Бо в чому проблема? Якщо ми навіть і зберемо на, на човен, ніхто на цьому човнику не попливе брати на абордаж танкери з російською нафтою в Чорному морі. А їх би було варто брати на абордаж, тому що, подивитися, якщо невідомі пірати захоплять танкери з російською нафтою, тут як в Сомалі, що буде робити світова За куліса, як на це зреагують, ви розумієте? Бо якщо вже маршрути прокладення кабелів будуть патрулювати дронами, то, боюся, скоро нам і танкер не так легко буде захопити. Дрони, мабуть, будуть спостерігати і за танкерами. Це неприємно, але поки що акваторія вірна, і я би все-таки використав би цю можливість наїхати. Бо якщо вже Стефан Баторій, то запорізькі чайки, розумієте, треба попсувати трохи судноплавство в Чорному морі. А хто там несе відповідальність за безпеку? Ми ж, от ми не знаємо. Надо пощупать штыком. От я розумієте, як тоді пощупали штыком панську Польщу і поняли, що лучше не щупать було в двадцятому году. Так і зараз треба пощупати штиком, пустити чайки на Чорне море, подивитися. Ну а що вони там плавають, слухайте, оці танкери всі? Чого вони там досі вільно плавають? Може ж бути якесь піратство, якісь викупи, якісь гуманітарні вимоги, якісь ображені жертви бомбардувань. Ну слухайте, якщо Путін веде війну з терористичними цілями, чому українські громадяни не можуть собі дозволити вести таку війну? До чого я кажу, що можливості для дива завжди є, важить придати їм організаційної форми. І отут ми з Асією розійшлися на цьому місці. Бо я сказав, що ми не можемо організаційні форми надати українському диву, тому маємо погоджуватися на оцей гнилий мир і лишається переконати Путіна в тому, щоб цей гнилий мир прийняти. Україна вже все зробила для гнилого миру, і тільки Путіна не може переконати, як же ж ласти піднять. І тут Ася мені каже, що тебе за це ніхто, в общем, ну не благодарить. І я скажу, що дійсно, що треба подивитися на ситуації з точки зору талмудистського. Вона сама посоромилась, вона це сказала тихо і не змогла це записати. На жаль, вона, як справжня корейська дружина, часто соромиться говорити розумні речі, щоб чоловік не виглядав дурним на екрані. Все-таки це диво існує, воно таке саме неорганізоване, як Україна. Які б ми не були, а весь світ заганяє нас в стіло. Ясно, що хочеться більшого дива, ясно, що хочеться надати цьому броунівському руху нашого дива, розумієте, якусь форму, спрямувати якесь вістря. Бо ми, та, як та стихія, нас приборкують, заганяють в стіло, розумієте, навчають нас оцій дурні за шашлики, розказують нам, що прийде Трампушка, всіх помирит, що Путін мобілізує. Ну, коротше кажучи, нас завалюють інформацією замість головної, а Що, власне, робити? Існувати надалі. Якщо вже не можемо надати форму нашому диву організаційну, то давайте просто будемо існувати в якості стихії, щоб вони всі нас приборкували. Бо рано чи пізно замість кнута хтось нам запропонує і перник. На це, власне, вся надія. Українське диво має тримати, тривати хоча б в цій от нинішній стихійній броунівській формі. Хоча, ясно, я б хотів надати йому організаційну форму зимового походу. Зараз абсолютно всі можливості наїхати якийсь брянський лісок, або ще щось, або через Великий Луг наїхати електростанцію. Повірте мені, можливості є. Якщо ми не можемо операцію масштабу Курської провести, ми довели свою неспроможність, ми можемо зробити випад. Випади нам вдавалися тричі. І цілком можна зробити четвертий випад. І нарешті ж, може ж, наші все-таки не будуть плавати на оцю от косу кінбурнську, а все-таки як козаченьки вийдуть в море і спробують наїхати танкер. Бо скільки ж оце сечі нема терпіти ці пекельні борошна. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ася, ти тепер задоволена?
Да, все будет Украина.
Да.
Украина, что бы там ни говорил весь мир, она стоит.
Сама собі виклик, ви розумієте, проблема не в тому, що ми робимо, а для них проблема в тому, що ми існуємо, тож продовжуємо існувати і надалі. Бай, лайкайте, поширюйте і от тепер точно вже підтримуйте.